Сьогодні останній день, коли можна написати заяву та отримати право голосувати не за місцем своєї реєстрації. Адже до виборів рівно тиждень, і чим менше днів залишається, тим частіше політики вдаються до банального підкупу виборців. Пайками з гречкою, грошима кандидати тепер не обмежуються і задобрюють виборців новими, більш креативними та цікавими методами, влаштовують застілля і навіть возять на екскурсії.
Президент на це відреагував, підписав закон і тепер за підкуп виборців саджатимуть до в'язниці. Сніданок зібрав найцікавіші спроби підкупу, а заразом і з'ясував, хто з кандидатів може опинитися серед перших, до кого застосують закон. Одразу після сюжету розмова з гендиректором Комітету виборців України. Напередодні я зустрілася з Наталією Линик, аби дізнатися, які покарання понесуть ті, хто підкуповує виборців, а також ті, хто продає свій голос. Дивимось.
Пенсіонерка Ольга прийшла на свято. На її вулиці відкривають дитячий майданчик. Сьогодні тут безкоштовно чай, кава, солодка вата, а також агітки за місцевого столичного кандидата. Пані Ольга каже, кампанія проходить чесно, грошей не пропонували. А відкриття майданчика не підкуп, а добра справа.
Ні, ніхто нічого. Это. Площадку ось одну ось зробили, он другу площадку. А діти это гуляють, это, це ж хорошо.
А ось цей чоловік просив його не представляти і не показувати обличчя. Він мешканець одного з сіл в Одеській області. Тутешній кандидат влаштовує виборцям безкоштовні екскурсії.
Ездят все желающие, то есть до отъезда ведутся списки, в эти списки вписываются лица, которые якобы будут голосовать за того или иного кандидата.
Чоловік порахував, сьогодні три автобуси з туристами поїхали в дельфінарій. А ще, бувало, возили й на винзавод. Звідти більша частина туристів поверталися з непохитним наміром голосувати за того, хто возив. А ось на Івано-Франківщині місцевий кандидат відкрив соціальний магазин із низькими цінами на продукти. У Чернігівській області кандидат влаштував застілля на свято Покрови. На Вінниччині кандидат привітав виборців смс-ками. А в столиці, прямо в агітаційній палатці, за безцінь продавали молочні продукти. Активіст Олексій Кошель стверджує, усе це підкуп.
Кандидат в народні депутати має до неї принести листівку, принести виборчу програму, принести певні ідеї і плани, як змінити свою державу. Але в будь-якому разі не займатися ремонтами тротуарів чи не займатися будівництвом церков.
Цього року кандидати обережніші, ніж зазвичай, говорить Кошель. Старанно обирають місця, де виборцям можна дати на лапу, а де краще ні.
Виборців підкуповують лише в тих населених пунктах, де не було поранених і загиблих під час АТО. Тобто кандидати також бояться, що буде великі акції протесту.
Прикро, що й самі виборці, каже експерт, не проти отримати пару сотень гривень.
Тому що все одно це наші гроші всі.
Хто б їх не давав. Бо я 55 років одробив і платив налоги. Ну, і вважаю, що це мої гроші.
Пенсіонер Марк, який теж завітав на відкриття столичного дитячого майданчика, чесно зізнається, якщо запропонують, гроші візьме, а от проголосує за іншого. Але чи так само вчинять всі ті, хто взяв, напевно, сказати не може ніхто.
Наталія Линник, заступник генерального директора Комітету виборців України, сьогодні у нас у гості. Пані Наталію, доброго ранку. Давайте, власне, розпочнемо з того, чи багато на сьогодні зафіксовано підкупи виборців.
Доброго ранку. Власне, комітет виборців розробив карту проблемних округів. І за цими даними це 67 проблемних округів, з них 35 проблемних округів там, де зафіксований прямий підкуп виборців.
А як, власне, відбувається ця фіксація підкупу?
У нас відбувається спостереження за виборчим процесом, власне, його перебігом. І наші спостерігачі фіксують ці факти, а також багато інформації надходить нам на гарячу лінію «Підкуп стоп».
То вже є заяви з приводу підкупу виборців. От хтось поніс відповідальність?
Станом на зараз ще ніхто не поніс відповідальність, тому що тільки відкриті кримінальні справи. Станом на минулий тиждень їх було 11.
Угу.
Ми так розуміємо, що під кінець виборів їх буде набагато більше.
Угу.
Власне, 14 жовтня був прийняті зміни до Кримінального кодексу, де жорсткіше стає відповідальність, власне, за підкуп.
Угу.
Якщо це для виборців, які продають свій голос, незалежно за кого вони потім проголосують, це від 3 до 5100 гривень штрафу, відповідно. А якщо вони не можуть заплатити такий штраф, то це виправні роботи до 2 років. Тобто це серйозне покарання і для виборців, і для організаторів.
Ви сказали про ризиковані округи. Які це саме? Ви можете їх назвати? Найбільш ризиковані? Про які йдеться?
Ну, їх дуже багато, власне, і червоних саме 35. Так, будь ласка.
Можна я покажу? Угу. І, ну, де найбільше ви на сьогоднішній момент фіксуєте саме?
Ну, це і Київ, і Київська область, і Черкаська область, і Миколаївська область, Кіровоградська область, частина Одеської, власне, це і Волинська, і Житомирська, і Вінницька область.
Угу. Угу.
Тобто скрізь є факти підкупу, є також і на Закарпатті, звичайно, що і в Луганській області також є, і в Харківській. Ну, практично в всіх областях поодинокі округи є.
Угу. Сьогодні, власне, останній день, коли можуть зареєструватися ті, хто голосуватиме не за місцем проживання. Що вони можуть сьогодні зробити?
Вони сьогодні мають прийти до відділів державного реєстру, там, де вони, власне, проживають станом на зараз.
Угу.
Якщо вони не знають адресу цього відділу, вони можуть подзвонити за телефоном гарячої лінії, яка буде висвітлена, відповідно, є на сайті Комітету виборців України, а також сайті «Вибори в Україні».
Угу.
І їм підкажуть, де знаходяться ці відділи державного реєстру, за якою, власне, адресою. Вони приходять до відділу державного реєстру зі своїм паспортом і пишуть там заяву про те, що хочуть проголосувати на конкретній виборчій дільниці в тому окрузі, де вони зараз перебувають.
Угу.
І вони там проголосують, їх внесуть в списки, відповідно, на конкретних дільницях вони проголосують, але, на жаль, вони можуть проголосувати тільки за партію, а не за мажоритарного кандидата.
А якщо говорити про виборців-переселенців, для них є окрема процедура реєстрації? Чи вони точно так само реєструються, як і всі решта українців?
Вони точно так само реєструються, як і всі решта українців, власне. Просто решті українців, які не є переселенцями з Луганської, Донецької, а також АРК Криму, їм необхідно додавати ще до цієї заяви мотиваційні документи.
Угу.
Наприклад, що вони власники тут житла на цій території цієї дільниці, або що вони тут працюють в цей час і їм треба довідку з роботи брати. Ну, тобто такі речі їм треба.
Якщо говорити про нові правила виборів, вони змінилися на сьогодні?
Ні, вони фактично не змінилися.
Дякуємо, Наталю. Наталія Линник, заступник генерального директора Комітету виборців України, відповідала на наші запитання. Сніданок триває.